Авіаційний удар був нанесений авіабомбою ФАБ-500 по центру міста Добропілля, а саме по торговому центру «Аврора».
Внимание всем, в укрытие, в укрытие, работает FPV где-то рядом.
Я не можу згадати.
Що саме?
Ну, де ця кав'ярня була?
Ось тут була. Ось тут.
На цьому місці була Аврора. Ми сюди заходили завжди там за різними батарейками, за якимось приладдям, яким нам потрібно було у відрядженні. І Аврора насправді постраждала одна з найперших, коли почали бити по Добропіллю, по центру. Сюди прилетіла ракета, мені здається, не буду точно говорити, але це все, що залишилося від Аврори. І вже потім почалися удари по самому центру. Добропілля – це місто, яке було ну, таким, мабуть, хабом. Сюди приїжджали журналісти, щоб і військові так само, щоб відпочити, попити каву. І сьогодні ми бачили, що навіть там місця дуже важко було знайти ту кав'ярню, яку ми дуже любили. Від неї залишилося лише там уламки і лише, ну, там паперові стаканчики, що показує, що там колись була кав'ярня. А ви не боїтеся отак ходити просто по вулицях?
А чего мне бояться, мне уже 80-й год, чего мне, <laughs> я уже перебоялся.
Ну, дрони літають.
Ну и что, я уже одну войну прошел, так что мне это как-то не это самое.
А куди ви йшли? Чи звідки?
А в магазин пойду посмотреть.
А ще щось працює?
Конечно. Ну вон рядышком мы здесь вот стояли, а вон там рядышком работает кафе. Вот.
Що щось можна купити, так?
Конечно, и там дальше в это самое, около Белого дома недалеко тоже. Базар работает.
А скільки от місцевих, ну, залишається, не знаю, на вулицях часто бачите своїх?
А в смысле где-то в городе, ну, по моим данным, так, косвенным данным, где-то Где-то тысячи полторы.
А люди місцеві не ходять по квартирах, не крадуть, не мародерять? Чи є таке? Є.
Конечно, есть у меня вон в подъезде.
Та ви що?
Вот. Да. Просто все квартиры вскрыли. И меня тоже. Я дома как раз был. Заходит такой черт, <laughs> я сам. Ну, я не успел ему по голове надавать. Блин, такой шустрый. Но они все умеют так. Дверь открывают и заходит.
Ну, да.
Чуть что, он сразу раз и назад.
Так,
Привет, привет, привет. Привет, давай носа.
а можна подивитися, що у вас є? У вас є кофійочечок?
Не, кофе закончилось.
Блін. Я так зігрітися хотіла.
Кофе закончил. Ой, не надо только снимать, пожалуйста. Вот зачем? Для чего это?
Ми вас не будемо. Тобто ви зараз розпродаєте все, що є, да? Ну, типу, нових же ж завозів немає. От що є, то...
Не, ну работаем, потому что люди еще тут как бы.
Чи щось все-таки завозять, підвозять, да?
Да.
А откуда? Павлограда?
Новомосковск хлеб нам с Днепра привозят. Еще даже с Краматорска что-то возят.
І хліб прям возять, да? Ми...
О,
Звідти. Давай. Ти знімаєш.
Якщо ви маєте чесний бізнес, а ваші товари і технології рятують життя наших військових на фронті, ви можете стати партнером спецпроєкту громадського радіо «На лінії вогню», як це вже зробила Українська бронетехніка, компанія з 10-річним досвідом на оборонному ринку. З початку повномасштабного вторгнення підприємство стало найбільшим приватним постачальником зброї для Міноборони України. Українська бронетехніка пропонує війську бронетранспорт, міни та міномети, артилерійські боєприпаси, безпілотні літальні та наземні комплекси. Компанія бере участь у проєкті української САУ «Богдана», бронює кабіни протикорабельного ракетного комплексу «Нептун» і випускає всім відомі бронемашини «Варта» і мій улюблений «Новатор». Саме завдяки цьому автомобілю, оснащеному потужним РЕБ, ми змогли доволі безпечно відзняти репортажі на Добропільському напрямку, де дзижчання дронів не вщухає ніколи. Тому підписуйтеся на канал «На лінії вогню» і скоро побачите усе самі.
Совсем молодой, да.
Розкажіть, як ви тут живете?
Ну как, нормально. Я-то вообще не городской сам, я с Песчаного. Ну а что будет, то а куда мне деваться?
То виїжджать куди?
Как?
Ну,
Подскажите, как?
так, а що з вами на блокпості буде? Ну, скажете, немає, згоріли документи.
Ну, ага. Я здесь, я вон, можете в полиции меня. Я вам честно скажу, я отсидел.
Ну.
Освободился.
Ну.
Приехал сюда, войны еще не было. Но уже отношения были натянуты. А я родился в России, в Ростовской области.
Угу.
В детстве сюда переехали, мать у меня отсюда. Туда-сюда. Послали запрос в Россию, чтобы копию свидетельства о рождении выслали.
Угу.
Но туда на весь форматный лист, извините, вот такой вот был красным фломастером нарисованный.
Угу. А не боїтеся, що дрони літають?
А куда деваться? Ну, сегодня он возле меня там, возле дома.
Без страху.
Две штуки упало, вчера две штуки упало.
Ого.
Недалеко там, ну, на поле, правда, ну. И большие, похоже, вот эти кабы 250. Вот с какой вы газеты?
Громадське радіо.
А, так вот с радио журналист.
Да.
А вот почему? У меня радио работает.
Ну, воно сюди не доловить. Ми в Покровську мовили, а потім росіяни нашу вишку розбили, і ми не мовимо вже в Покровську.
Нет? А.
І в Краматорську ми мовимо зараз.
А.
А сюди, мабуть, не добиває.
Я не знаю.
Громадське радіо. Приїхали подивитися і розказати людям, як ви тут живете.
Ну, увидим.
Все, Володимир, бережіть себе, дивіться в небо, слухайте.
Выбер. Да. <laughs> Вот что-что я слушаю.
Все, і вставте двері в квартиру.
Вам счастливо, ребята.
Все, щасливо.
Вы хоть не забывайте нас.
Він сказав, що на території там розвалено, сам він цілий, а по периметру там були прильоти. Тому треба подивитися. Боже, скільки ліків.
Чекаємо, поки пролетить FPV. Неможливо працювати в таких умовах. Постійно треба прислухатися і дивитися в небо. А чого я без каски? Бо я її зняла просто порозминати шию. Чесне слово. Зняла на одну хвилину. І побігла. <laughs> Залишила. Нема? Давай вийдемо перевіримо.
Короче, пролетело.
Пролетів?
Походу, да. Я уже не слышал его, не слышал, как он, ну, ударил где-то.
Ну тоді...
Он пролетел, походу. Куда-то. Куда, непонятно.
А де я каску діла?
Ты где-то, наверное, бросила там, вон она стоит на парапете.
Ага. Все, можна виходити. Ладно, умовились.
Прям идеально. Прям идеально.
Зараз я знаходжуся у будинку культури, в Палаці культури міста Добропілля, який був повністю знищений російською армією. На це неможливо дивитися без сліз і без болю, чесно, от без пафосу. Тому просто подивіться, це велетенський, велетенський будинок культури. І росіяни знищили його.
Да. А що це було?
Може, магазин канцелярії.
Щоденник. Та, мабуть. Це магазин канцелярських товарів. Був.
Sector clear. Погнали.
Все чисто?
Ну да, пролетел.
Можемо йти?
Пролетел пока да.
Фух. Я вже втомилась бігати. Йдемо?
Yes.
Йдемо.
Let's go, team.
Розкажіть, будь ласка, що де ви були, що це ви?
Я був на собранні євангельських баптистів, отримав хліб, заробив гроші, накупив, лазив, вікна закривав.
Ага. І можна так заробити, так?
Ну, я не прошу, це храм.
Я зрозуміла.
Що дають?
А там ще роздають якусь допомогу, так?
Ну, обов'язково.
А як часто?
Ну, у неділю була день жатви і була трапеза, велика трапеза, м'ясна.
Угу. Тобто, ну, не щодня, але якийсь раз на тиждень можуть дати цей набір. А що в наборі продуктів?
Картопля, то що, ну, як у гуманітарній такій справі.
А чого не виїжджаєте?
Виїжджаю по етапу. <laughs> Ну так, у Вінницьку область, місто Крижополь.
Як це? А, ви тут відбуваєте термін?
Там, у Крижополі.
Там відбуваєте? Я заплуталася, як?
<laughs> Я в Крижополь їду на поселення. Так, ну, так.
Ага.
Исполнение покарання.
Я зрозуміла. Але вам можна пересуватися вільно? Нічого собі.
Ідентифікований Мирноград, Білицьке, Родинське, Добропілля, Павлоград.
Я зрозуміла.
Так, ну я поспішаю. Ага.
Добре, а як вас звати тільки скажіть?
Олег Ярославович, але не Тягнибок.
Олег. Дуже приємно. Добре, добре.
<laughs> Ага.
<laughs> Хорошо.
Мира вам.
Куда? 4 тысячи получаю. Куда я поеду на такие деньги, когда по 10 тысяч надо оплатить только за жилье? Скажите, пожалуйста, куда можно поехать? Ну, бывает, гуманитарку приносят. Вот это привозят и говорят, ну, это очень редко.
Я на пів поселка беру.
Ну да, а що ти?
Я мопедом, вот там то с бабушки, то и там.
Ага. Я роздасте.
А я как тут живу, как говорится, как комендант.
А хто це привозить хліб?
Вообще это привозят хлеб из Днепра. Вообще ДК выдавала этот хлеб. А так как ДК не может выдавать, они попросили, чтоб мы этим занимались. Ну, мы разрешили. Грузчиков нет, сами <laughs> грузим. Тяжело нам, конечно.
І багато людей приходять брати
Они ну, много, ну, берут много хлеба. Привозят 1500 штук.
і розбирають.
Разбирают. Ну, берут и мешками, потому что и самим кушать надо, а собак, вы видите, уже на людей кидаются. Уже на людей кидаются.
Угу. А сама церква функціонує?
Да, у нас сегодня служение было.
Угу.
Да, четверг, да, ну, немного, вот 10-15 человек приходит.
Приходять люди на службу. Вам не страшно?
Вот. Так что,
Чи ви вже звикли до такого?
<laughs> не знаю, вот у меня, честно сказать, у меня в сердце у меня тишина. Вот не знаю почему, но или Бог мне это дает, но я что-то
То я ж питаю, бо ви навіть не сіпнулися.
<laughs> не. Но у меня в сердце тишина. Вот я не знаю почему. Вы знаете, я сама с Донецка, я в Донецке, когда под градами бегала, я очень кричала. Я очень. А сейчас я не знаю.
Угу. А в якому році ви переїхали?
Я с 15-го года здесь. 15.
Не думаєте виїжджати із звідси?
А куда я с мужем поеду? Пенсия маленькая. Вот я разговариваю с нашими, по 3-4 раза меняют квартиры, а куда я буду его таскать? Ну, уповаем только на Бога. Все.
Нічого. На неділю добираю.
А багато у вас сусідів ще лишилось?
Оце через дорогу
Угу.
двоє. Теж такі старі. Ходимо, <laughs> там у нас один магазин, і ми ото в кучі ходимо, боїмося. Ото
Страшно, а чого не виїжджаєте?
больний, куди я його повезу, він там помре. У нас сусідка повезла і вмер. Ось учора вмер, сьогодні хоронять.
Угу.
Та думаю, хай що буде.
Жаль.
Уб'ють, значить, уб'ють, а так отак помирать, отак помирать. <laughs> Скажи. Ото там і ото туди ще через дорогу навкосяк двоє з дітьми.
Угу.
Отак ось.
Діти також є тут?
Є.
Є?
Ото через. Ну ми чуємо, що їх то не видно, їх то де не видно, позакривано, а чуємо голос дітський.
Угу.
Ой, божечки.
І чого ото їх не вивозять, дітей хоча б?
Ну, і хоч би, ну, вони якісь, я не знаю, що вони приїхали з того, з Миргорода, чи от звідтиля сюди втекли.
Угу.
Нас же тут виїхали, а вони тут хату знайшли і тут.
Угу.
Ну, да, ну, їх не видно вдень.
Дітей жалко.
А так ми чуємо, як вечірком виходимо, вони ті бігають там по двору там все.
Угу.
І все, там нас мало. І ще аж туди до шахти теж сім'я двоє, ну там взрослі. Ну, такі взрослі, не діти.
Угу.
Тоже.
Підлітки маєте на увазі?
Ні, ні, не підлітки, пожилі такі.
А, пожилі. Угу.
Пожилі, пожилі. Вони кажуть, куди ми поїдемо, ми больні, куди ми поїдемо?
Угу.
Хто нас жде? Отак же в нас, куди ми поїдемо? Отак помирать, бо так нам ми вже жили свій вік, вас жалко молодих. О.